Осінній день і кличе нас у школу. Промінчик сонця тепло-золотий. Родиною шкільною станьмо вколо. Зустрінемо навчальний рік новий.
Доброго ранку, дорогі друзі, шановні вчителі і батьки. Ми раді вітати велику родину Запорізької гімназії №19.
Свято знань у цьому році проходить у надзвичайно складний для усіх нас час.
У ці хвилини наша ненька Україна виборює свою незалежність.
Сьогодні Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері і жінки своїх синів і чоловіків додому.
Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею.
За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир – добробут нації і слава Україні!
Солдати, воїни, чекаємо вас додому і віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу, бо кожен день ми молимось за вас.
Віримо у Збройні Сили України. Дякуємо воїнам за мужність і відвагу. Закликаємо усіх щодня о 9 годині ранку згадувати тих, хто віддав за наше майбутнє найцінніше – життя.
Увага! Шануємо пам'ять героїв хвилиною мовчання.
Вже скільки закривавлених століть тебе, Вкраїно, імені лишали, тож встаньмо, браття, в цю урочисту мить, шануймо прапор вільної держави.
Слова високі і мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, місця це ключ один з мільйонів голосів. Це наша клятва, заповідь священна, хай чують всюди, друзі і вороги, що Україна вічна, незнищенна, від неї ясне світло навкруги.
Запрошуємо до виконання державного гімну України.
Слово для привітання надається директору Запорізької гімназії №19 Олександру Могиляну.
Добрий день, вітаю всіх з початком нового навчального року. Я сподіваюся про те, що цей рік буде менш складним для вас, тому що ми починаємо працювати вже в змішаному форматі. Я сподіваюся про те, що всім буде комфортно, всім буде зручно і ви будете отримати ті знання, які ви дійсно повинні отримувати. Я хотів би привітати наших першачків, тому що це ваші перші шаги в нашому закладі. І я сподіваюся про те, що вам буде дуже комфортно і зручно навчатися в закладі. Також я хотів би привітати наших випускників 4-9 клас, тому що це ваша ще одна ступінь, яку ви будете долати в цьому житті. І хотів би побажати, перш за все, терпіння нашим вчителям, нашим батькам, тому що рік у нас буде слідуючий так само непростий, але ми сподіваємося на нашу скорішу перемогу. Тому всіх вітаю, слава Україні!
Першокласники – головні герої сьогоднішнього дня. Вони з нетерпінням чекали свята. Для них це хвилююче та незабутньо.
Тож підтримуємо оплесками перший А клас та їх першу вчительку Олену Володимирівну Параскевич.
Я хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи, бо сьогодні перший раз я йду у перший клас. В школу вчитися іду, тут читаю і пишу. Хочеш, мамо, перевір, перше слово буде мир. Друге слово Україна, наша рідна та єдина. Ми майбутня та держава, нас чекає добра справа.
Тож радійте всі навколо, привітайте всі до нас. Здрасте, наша рідна школа, ми прийшли у перший клас.
А щоб ви, наші першачки, відчули себе ще впевненіше, пропонуємо виконати руханку разом із ученицями 6 та 8 класів. Готові? Почнімо!
Сонце в небі сяє, день новий вітає, наші очі грають, ранок зустрічають. Потрібно розминатись, на ноги підніматись, до школи поспішати, з друзями гасати. Раз, два, три, чотири, піднімаєм крила. Раз, два, три, чотири, ранок зробим мило, руки догори. Всі разом роби, вниз і вверх тягнись, знову посміхнись. Днів не треба злічить, починай новий ритм. Всі малята з нами, будем сильні й милі. Раз, два, три, чотири, піднімаєм крила. Раз, два, три, чотири, ранок зробим мило. Днів не треба злічить, починай новий ритм. Всі малята з нами, будем сильні й милі. Раз, два, три, чотири, піднімаєм крила. Раз, два, три, чотири, ранок зробим мило.
Ви активні, молодці, ви жваві і веселі. Як радісно, що ви такі.
Бажаємо для першачків наснаги, великих звершень, миру на землі. Ідіть за покликом своїх дитячих мрій, опорою вам стануть вчителі.
Перший дзвоник – це найбільш хвилююче свято саме для першачків, адже попереду стільки нового та невідомого. Запрошуємо до слова першу вчительку, яка поведе нове покоління мрійників неймовірно цікавим шляхом до знань.
Слово надається Параскевич Олені Володимирівні.
Любий першокласнику, вітаю тебе із першим днем у школі, з Днем знань.
В твоїх очах цікавість і тривога, а всюди море сонечка й тепла, найкраща в світі чарівна дорога тебе до школи нині привела. Іди сміливо, це дорога в казку, і я тебе за руку поведу, і подарую доброту і ласку, на всі питання відповідь знайду. Навчу всього, що для життя потрібно, відкрию дивовижний світ. Учитись дітям просто необхідно. Вперед, малече, хай щастить!
Що ж, тепер наші першокласники нічого не бояться, адже з ними поряд їхня наставниця, найкраща вчителька, що завжди підтримає та допоможе.
Право дати перший дзвоник 2024 надається представникам президентської ради, дитячо-юнацької громадської організації «Республіка Мрія», учням середньої ланки.
Запрошуємо до гімназії. Бажаємо успіхів!
Осінь прийде, як магія, школа знову нас бере. Свято перший дзвоник, новий шлях початок є. Друзі, радість запалай, перше кохання хай знайде. Попереду стільки мрій, перший дзвоник їх веде. Галас в коридорах, шум в класі, сміх, школа кличе нас вперед. Кожен рік, як світло вмить, перший дзвоник, новий крок. Ти не один шляхом мрій і любові. Ранок ясний, сонце сяє, вчителі посмішки гріють. Перший день я на бові. Друзі, радість запалає, перше кохання хай знайде. Попереду стільки мрій, перший дзвоник їх веде. Галас в коридорах, шум в класі, сміх, школа кличе нас вперед. Кожен рік, як світло мить, перший рік, як світло мить, перший рік, як світло вмить. Перший дзвоник їх веде, перший дзвоник, новий крок. Ти не один шляхом мрій і любові. Ранок ясний, сонце сяє, вчителі посмішки гріють. Перший день я на бові.
Ранок ясний, сонце сяє, вчителів посмішки гріють. Перший день для нас грає, наші юні серця знайдуть. Нехай рік буде щасливим, новий досвід кожен день. Перший дзвоник лунає знов, запам'ятаєм цей момент. Перший дзвоник, новий крок, ти не один шляхом мрій і любові. Ранок ясний, сонце сяє, вчителів посмішки гріють. Перший день я на бові, я на бові.
Ось дзвоник перший пролунав і кличе нас усі за парти. І перший мудрості урок потрібно зараз розпочати.
Запрошуємо учнів гімназії на перший урок.
Дякуємо за увагу.
Бажаємо миру.
Зберігаємо спокій.
Віримо в Збройні Сили України.
Разом до перемоги!
У світі навколо див багато, кожному ти радій. Хлопці найкращі та дівчата в нашій країні мрій. Простір натхнення та новацій створений для дітей. Він перетворює на свято кожен звичайний день. Мрія в душі живе, до перемог веде. Впевнено море знань, глибокий наш корабель іде, кличе нас мрія знов, світ мальовничих фарб. Запам'ятаємо з тобою, дружба найкращий скарб. Будь наполегливим, завзятим і небайдужим ти. Всіма чеснотами багатим, дружбою дорожи. Іде, кличе нас мрія знов, світ мальовничих фарб, запам'ятаємо з тобою, дружба найкращий скарб. Будь наполегливим, завзятим і небайдужим ти. Всіма чеснотами багатим, дружбою дорожи. Духом не Падай ти ніколи, кожному дню радій, якщо ідею добру маєш, не зволікає дій. Мрія в душі живе, о, до перемог веде, впевнено море знань, глибоким наш корабель іде, кличе нас мрія знов, світ мальовничих фарб. Запам'ятаємо з тобою, дружба найкращий скарб. Мрія в душі живе, до перемог веде, до перемог веде, впевнено море знань, глибоким наш корабель іде, кличе нас мрія знов, світ мальовничих фарб, запам'ятаємо з тобою, дружба найкращий скарб. Будь наполегливим, завзятим і небайдужим ти. Всіма чеснотами багатим, дружбою дорожою дороги. Духом не падай ти ніколи, кожному дню радій, якщо ідею добру маєш, не зволікає дій. Мрія в душі живе, о, до перемог веде, впевнено море знань, глибоким наш корабель іде, кличе нас мрія знов.